Всім привіт! Це друга частина уроку про те, як інтегрувати 3D-модель у відео. У першій частині ми навчилися робити трекінг в After Effects, переносити ці дані із After Effects у Blender, подивилися, що таке взагалі Blender, а також як імпортувати 3D-модель. В цьому відео ми будемо дивитися, як робити правильне освітлення, щоб наша модель виглядала реалістичніше, що таке HDRI мапа та як її налаштовувати, а також будемо робити рендер. Дуже цікавий урок, отже, починаємо. Ми будемо робити правильне освітлення сцени, щоб наша 3D-модель виглядала якомога реальнішою. В Blender існує декілька виглядів в'юпорту. Те, що ми зараз бачимо, це вигляд просто моделей, без текстур, а також без світла. Щоб побачити, як буде виглядати модель при рендері фінальному, ми повинні натиснути ось тут. Тут перемикаються різні режими в'юпорту. Ми бачимо, що коли у нас обран Viewport Shading, ми не бачимо наше background відео. Так, це можна вирішити наступним чином. Ми переходимо ось сюди в камеру, обираємо фільм та ставимо галочку на Transparent. І таким чином в нас повернулося наше відео, і нам буде легше з цим працювати. Також у Background Image, там де ми минулого разу вставляли наше відео, я вам рекомендую поставити оцей параметр Opacity, тобто прозорість, на одиницю. Цей параметр, по суті, відповідає за прозорість нашого відео. Також хочу нагадати, що на Патреоні ви можете підтримати цей канал, адже ваша підтримка – це запорука стабільних та корисних відео на цьому каналі. Також ви можете там завантажити всі файли проекту, всякі корисні штучки, фішечки, а також отримати персональну консультацію від мене. Отже, переходьте на Patreon, підтримуйте канал та розвивайтеся. І ми бачимо, що машина зараз темна і взагалі не схожа на те, що відбувається навколо. Ми це будемо зараз виправляти за допомогою освітлення, а також за допомогою мапи освітлення, так званої HDRI. HDRI – це панорамічна фотографія, яка має підвищений динамічний діапазон. Якщо ось тут ви перейдете у Shader Editor, а ось тут оберете World, то ми бачимо, що в нас немає ніякої ноди, яка буде відповідати за HDRI. Ноди – це, до речі, ось ці штуки. І за допомогою аддону BlenderKit, якщо ви його встановили, то ви можете завантажити якусь HDRI. Вони знаходяться ось тут. І ви можете підібрати максимально схожу картинку, яка схожа на ось це відео. Ми будемо вибирати щось таке світле та денне. Наприклад, це. Давайте спробуємо. І ми вже отримали такий результат. Ну, це дещо краще. Але воно, звісно, не дуже схоже, тому що все ж таки в нас небо та освітлення трішки інше. Тому ми можемо за допомогою ноди Hue Saturation виправити цей недолік. Ми бачимо, що у нас занадто все синє, тому ми натискаємо Shift-A і шукаємо ноду, яка називається Hue Saturation, тобто відтінок та насиченість, і перетаскуємо її сюди. І давайте приберемо трішки Saturation стало краще. А ось таким чином ми можемо відключити відео, щоб подивитися на нашу HDRI мапу та краще її налаштувати. Або може пошукати щось інше, що більше нам підходить. Це вже краще. Але якщо ви хочете повторити освітлення точно так, як було при зйомці, то вам треба зробити фотографію, яку ви потім конвертуєте в формат HDRI і завантажите у Blender. Для цього я беру з собою камеру Insta360, яка робить панорамічне фото. За допомогою Photoshop я роблю HDRI і додаю це в Blender. Натискаємо Shift-A, шукаємо Environment Texture та відкриваємо HDRI, який йде до уроку. Тепер натискаємо Ctrl-T, це якщо у вас активований аддон, який називається Node Wrangler, його можна активувати ось тут, Edit, Preferences і Add-ons. І тут шукаєте Node Wrangler, ось він, і ставите галочку. Це дуже крутий аддон, яким користуються майже всі, тому можете його спокійно активувати. Коли ми обираємо нашу текстуру та натискаємо Ctrl-T, в нас виникають дві додаткові ноди Mapping та Texture Coordinates. Тобто за допомогою них ми можемо розташовувати наш HDRI, як нам буде краще. У нас вона розташована неправильно. Тому ми починаємо її гортати. І ви бачите, що в нас відображення реальні, ті, які в нас є на нашому відео. Тобто вони копіюються з нашої HDRI. Також можна додати криві для того, щоб зробити картинку трішки яскравіше. RGB Curves. Перетаскуємо сюди і робимо картинку яскравіше. Наступне, ми бачимо, що під нашою машиною нема тіні. Ось тут у viewport натискаємо Shift-A, Mesh, Plane, натискаємо S та робимо дуже великий plane, який буде, по суті, дублювати нам асфальт, де буде знаходитися тінь від нашої машини. Ми обираємо оцей plane і переходимо ось сюди. Object Properties, Visibility і обираємо Shadow Catcher. І дивимось, що відбувається. Ми залишили тільки тінь, і на рендері цього plane у не буде. Ця тінь формується за допомогою нашої HDRI, тому ви можете бачити, що ця тінь, вона максимально, максимально схожа на тінь від реального авто. І коли в нас все готове, ми можемо робити рендер. Ми бачимо, що в нас відео закінчується ось тут, на 230-му фреймі. Це можна подивитись ось тут знизу. Ми ставимо старт рендеру на першому фреймі, і закінчуватися він буде на 230-му. Вводимо, натискаємо Enter.
Про налаштування рендеру я розповім дещо докладніше. Налаштування рендеру в нас знаходяться ось тут. Ми перемикаємо у Cycles. Цей рендер-двигун у блендері дає найреальніший результат. Також перемикаємо на GPU. Ось тут у Render Max Samples можна поставити 300. Також ставимо Denoise. І тут вибираємо не OptiX, а Open Image Denoise. Якщо у вас є якісь прозорі елементи, як скло або фари, то тут нам потрібно поставити значення мінімум 32. Поставимо галочки у Caustics, Reflective та Refractive. Обов'язково ставимо Motion Blur. І в Color Management ми ставимо sRGB, а також High Contrast. Тут ми виставляємо роздільну здатність, в мене це Full HD, а також Framerate. Framerate в нас 25 кадрів на секунду. І в Output обираємо місце знаходження, тобто куди ви будете рендерити ці файли. Ми будемо рендерити у PNG, тобто в нас буде прозорий фон, і тут потрібно поставити RGBA, тобто RGB Alpha. І це все по налаштуванням рендеру. І тепер ми можемо натиснути Render, Render Animation. Коли рендер завершиться, у вас буде дуже багато зображень. Це буде PNG на прозорому фоні. Якщо ви відкриєте, ви побачите наступну ситуацію. І що вам зараз потрібно зробити? Все просто: додати це або в Premiere Pro, або в After Effects. Зараз я покажу вам, як це зробити в Premiere Pro, як зробити композитинг в After Effects, щоб ваша картинка виглядала ще краще. Я розповім у наступному відео, отже, підписуйтесь, ставте лайк. Ну а зараз ми відкриваємо Adobe Premiere Pro. У вікні Project створюємо новий проект та у вікні Project натискаємо Ctrl-I. Обираємо першу картинку. Ось тут ми обов'язково ставимо галочку Image Sequence і натискаємо Open. Тепер імпортуємо наше відео і переміщуємо секвенцію, яку ми щойно отримали, на наше відео і дивимось результат. Звісно, не Голлівуд, але виглядає непогано. Дякую за те, що подивилися. Це був другий урок із трьох частин. В першій частині ми, нагадаю, подивилися, як робити трекінг в After Effects, як переносити дані трекінгу із After в Blender, як імпортувати 3D-моделі. Зараз ми подивилися в цьому відео, як робити нашу 3D-модель реалістичнішою, що таке HDRI мапа, а також з якими налаштуваннями робити рендер. У третій частині ми подивимось на те, як це все зібрати докупи, як інтегрувати цей рендер в нашому відео, як зробити кольор-корекцію та ще додаткові хитрощі. Тобто буде такий композитинг для новачків. Отже, не перемикайтеся, залишайтеся на каналі, ставте лайк та коментар. Ну і підписуйтесь.